Усім доброго дня, друзі. У нас одне місце в милі, виходить. Від сьогодні почалася вступна <laughs> кампанія в Людмилки. Потрібно було подавати документи. Добре, що ми проконсультувалися наперед. Значить, і виникає така проблема. Документи можна завантажувати онлайн, але оскільки вона дитина з інвалідністю, потрібно їхати в будь-який заклад до того, як завантажувати документи, щоб завантажили документ на пільгу. Якщо цього не зробимо, то пізніше жоден заклад цю пільгу не буде враховувати. Тому ми сьогодні швиденько, кабачки стоять покришені, закривати, хай там стоять, маринуються, будуть вже маринуватися півдня, бо ми веземо нашу вступничку і група підтримки сидить. Одним словом, їдемо в Житомир. Неочікувано. Ми вже сто років, Юра, в Житомир не їздили, правда?
двісті. Бо з тобою день прожити, то це день за десять іде.
двісті, ну. <laughs> Це щось ти не так перемножив. А що, що це ти зараз саме зразу хочеш? Скажи ну ще раз.
Їсти.
То їсти, поняття розтяжиме таке їсти.
Якось стейк.
Е, пиріжка з картоплею?
Ні, якось стейка.
З капустою? Значить, значить з горохом.
Біля, хоча б біляша. Давай, дивись на дорогу, їдь рівно.
Гарненько липи стоять. Юра вже півдороги розказує ці, як і що, що за знак, як припаркуватися, як під'їхати, як об'їхати. Ото то дорвався до цього, до уроку.
Дивись, диви, як треба під'їжджати. Вау!
Тримай безпечну відстань.
Чуєш? Ось до сніми, я скидаю номер, подивися. Знака поставлена, не знака, оцього меморіала.
Де? Де, де?
Самому більшому чоловіку в Україні, у світі, в Україні.
Ну, взагалі-то найвищий у світі, але не доведено.
Він не захотів, ось до. Диви, бач, ставлять. Ще кросовків його там немає.
Да, це тут буде?
Да.
О, прикол. Високу піч проїхали, каже Юра, яке наступне село, а я сижу і ловлю себе на думці, що я не знаю.
Бо там буде перлявка, а перед перлявкою ж
Е, зараз дай нагадаю. Дай нагадаю. З двох слів, мені здається, воно.
Рудня пошта ні.
А, ні, Рудня пошта до
Ми минули. Потім буде Тетерівка і останнє вже Житомир. А це якось.
Корча.
А як?
Нагадали вже тоді, як вивіску побачила. <laughs>
А як ти знаєш, може Корчівка? А де ви?
Корчак, тільки що прочитала.
А Корчівка це перед Романом.
О, от ми і в Житомирі. А ще вчора ввечері лягали, навіть не думали, і ще навіть сьогодні рано вставали, навіть, не, навіть і не думали, <laughs> що ми тут опинимося.
Ага, дотягнули до заправки. Їдемо заправлятися. Заправляємося газом по двадцять дев'ять п'ятдесят в Житомирі з різницею тридцять п'ять дев'яносто п'ять,
Яких тридцять сім гривень нас в Любарі.
тридцять шість дев'яносто п'ять у Любарі.
Ти.
А, є різниця. А, то добре, що дотягнули. Ой, яка я вже втомлена. Ми чекали годин-дві, поки в нас все оформлять документи. Одним словом, пільгу оформили. Їсти хочемо, пити хочемо. І з цього всього вирішили пройтися гідропарком. <laughs> Хоч, хоч десь якусь радість. Основне тако йдемо всі, знаєте, юрбою. І всі перший раз. І Юра всіх веде і каже, пішліть, я знаю, куди йти.
Я тут сто раз був.
Він тут сто раз був.
Але це перший.
Дивіться, який пес-патрон стоїть, га? Так, ми до дитячого майданчику і до пляжу не спускаємося.
Дівчата.
Ми рухаємося далі.
Треба вертати.
Треба екскурсію пройти.
Бо мама сказала, ми неправильно зайшли. Треба тією стороною зайшли.
Ух ти!
Та я ж кажу їй, та яка різниця, ми з тієї сторони зайшли, а та не вийшли.
Який крокодил. Ми йдемо, йдемо здалеку, думаємо, що воно тут таке, кран не кран, вишка не вишка. Як підійшли ближче, то роздивилися, це ще тут було оглядове колесо, тільки, здається, наразі воно закрите. Так, і ще сюди пляж гарний, а Юра вже хоче кататися на цьому самокаті. О, який козак Мамай. О, і Юра. Тут як тут. О, ми попали на те, що ж десь виставляється якась виставка. Фігури стоять запечатані, якісь шреки, якесь ще щось. Щось воно тут таке має бути цікаве.
Чорти які. От ви, Льоня на моніту грузить.
Уже ще попаковано все.
Он, чуєш, он до одного чувака видко.
Да, тут дві якийсь шрек чи що воно.
А може кіно яке буде знімати? Фільм ужасів.
Оно він там такий виглядає. Дивіться, який класний лежить. Ого. О, Альонушка з братиком Козликом. Оце Юра. Ну біля кожної тобі спідниці фотографувався, га? Геть чи такої.
Якась білка скакає по всьому парку, геть ручна, нікуди не тікає. О, зайшли до міні-парку. Мрія моя, мрія моя ось ось стоїть. Хоч бери за хвоста та винось.
Дивись.
Сховався в холодок, гаряче.
Чуєш? Наташ.
А,
А я знаю, що за порода курей.
я, я теж знаю.
Китайська шовкова.
Диви, як він вузенький. Не чіпай його, не лякай, диви пір'я по...
Не лізь, він запутався.
Так, виходь.
Вилазь, бо ще й це втопить.
От, Юрко.
Назад, давай ззаді. Давай.
О, все, побіг.
А то вона, да?
Да.
Диви, яке воно хвостяра. А то кози, да? А це курка хвоста.
Пішли, бо вже дівчата дві аж де. О, які гойдалки працюють. Да, також, щоб проїхати з дітьми, то дітей є де покатати. О, клас. Хто хоче снайпером влаштуватися. Це іграшки. Це все тут постріляти, виходить, приз.
А що стріляти?
Тут.
А що ті будки?
А це просто кімната, да? Дитяча.
Да.
О, Вероніка.
Я там хочу полазити.
Ти вже не полазила. Написано не безкоштовно.
І скільки?
Клас. Дві.
Це там.
Оце розвага класна. Тут ціна не вказана.
Це краса.
Да. Канатні дорожки, чи як воно називається, цей атракціон? Ух ти! І ще класна вишка яка. Сходами виходити один, два, три, чотири, п'ять, шість, здається. Поверхів.
Ну да, все за гроші, Юра, зараз все за гроші. Одним словом, все. Ми прогулянку гідропарком зробили, вже побачили, що це таке. За скільки років поїзданняк у Житомир.
За сорок.
<laughs> Ідемо купуємо по хот-догу і додому.
А чуєш?
Що?
Віть... Вітькові з Маріком привіт передаю. Бо вони казали, що покосили, але тут нічого не покошено.
Да.
Да.
От ледарі.
Лодарі.
Клас, як я людей розумію. Такою спекою їхати, я б зараз теж не знати, що з цієї машини таку виставила б. Ой, ніколи не думала, що дорога за поворота Скілок буде така рідна. Бо вже бігом додому. О, чиясь автостоянка. А, це ж ми тут живемо. Да-да.